Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео мова піде про виступ української жіночої збірної у першому турі Всесвітньої шахової олімпіади, яка вчора, 11 вересня, стартувала в Будапешті. Слід зазначити, що на минулій шаховій олімпіаді, яка проходила в Індії у 2022 році, українська жіноча збірна тріумфально посіла першу позицію. На жаль, цього разу дві найсильніші українські шахістки, сестри Анна та Марія Музичук, за нашу збірну не зіграють. Але й той склад, який приїхав в Будапешт, є досить непоганим та являє собою симбіоз досвіду та молодості. На першій дошці наддосвідчена і титулована українка, екс-чемпіонка світу Анна Ушеніна, єдиний міжнародний гросмейстер в нашому складі. Далі йдуть досвідчені, хоча ще досить молоді, міжнародні майстри Наталія Букса, Юлія Осьмак, які перемагали в складі жіночої збірної на минулій олімпіаді. Звісно, не будемо забувати і про наддосвідчену Інну Гапоненко, яка, як і Анна Ушеніна, в далекому 2006 році здобула перше в історії жіночої збірної України золото Всесвітньої шахової олімпіади. П'ятою учасницею збірної України є жіночий міжнародний гросмейстер Євгенія Долуханова, яка також має солідний досвід міжнародних виступів, але ближче до шахової суті. В першому турі збірній України випало грати проти збірної Киргизстану. Звісно, українки на всіх дошках виглядали більш потужно, ніж суперниці, але, забігаючи наперед, скажу, що далеко не всі партії пройшли, як то кажуть, в одні ворота. В цьому відео ми розберемо найбільш цікаву, на мою думку, партію, яка відбулася на другій дошці. Міжнародний майстер Наталія Букса, дуже досвідчена та титулована шахістка, грала проти юної Бегімай Жанибекової, рейтинг якої більш ніж на 600 пунктів менший за рейтинг українки. Ця 16-річна киргизстанська шахістка має титул жіночого кандидата в майстри. Але незважаючи на таку перевагу Наталії Букси в титулах та рейтингу, партія стала дуже цікавою та непередбачуваною. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо огляд. Українка грає Е4, і після С5 виникає сицилійська партія. Кінь F3, Е6, Д4 розмінялися, далі кінь С6, кінь С3, ферзь С7. Чорні розіграють систему Тайманова. Після слон Е2, А6, слон Е3, кінь F6, 2 0. Жанибекова виводить слона на Б4, створюючи загрози пунктам С3 і Е4.
і змушуючи білих зіграти кінь А4. Це головний теоретичний хід. Чорні бити на Е4 не можуть, тому що білі забирають на С6, а після ферзь С6 з нападом на білого коня, то йде на Б6, атакуючи туру, і далі ферзь Д4. Дуже потужний удар, після якого білі отримують вирішальну перевагу. Але виявилося, що юна киргизстанська шахістка дуже добре знає дебютну теорію цього варіанту, робить основний хід слон Е7, і Наталія Букса забирає на С6. Кінь Б6, тура Б8, розмін на С8, слон Д4, також основний теоретичний хід. І тут чорні грають найкращим чином, ставлячи пішака на С5, а після нападу на туру відходячи на Б6. Це положення десятки разів зустрічалося в партіях дуже сильних гросмейстерів. Зазвичай білі грають тут ферзь d3, як, до речі, було в партії Каспаров-Ананд, Франкфурт, 2000 рік. Але українка вирішила зіграти інакше. Вона робить менш популярний хід слон F3, який вперше був зроблений у 2016 році відомим угорським гросмейстером Золтаном Алмаші. Після захисту білими пішака чорні роблять рокіровку, А4, Д6 і контратака тури. Одночасно білі фіксують чорного пішака на А6. Після відходу тури він є досить серйозною слабкістю. Білі грають слон С3. І тут Бегімай, скоріш за все, трошки підзабула варіанти, які готувала вдома. Раніше ця позиція зустрілася лише одного разу в партії гросмейстерів Алєксєєва та Григоряна у 2020 році. Там чорні зіграли найбільш точно. Тура d8, після тура Е1 кінь d7, далі кінь перейшов на Е5, слон F1, і суперники вирішили погодитись на нічию. Дійсно, позиція рівна, хоча, звісно, відразу ось так закінчувати партію було зовсім не обов'язково. Бегімай пам'ятала маневр коня з поля d7 на Е5, але вирішила обійтися без ходу тура d8 і відразу поставила коня на d7. Українка грає слон Е2, прицілюючись до пішака А6, і тут чорні зрозуміли, що зробили щось не те. Повернули коня на F6 і білі грають ферзь d3, двічі нападаючи на пішака. Чорним тут краще було просто зіграти тура А8, захищаючи його двічі, хоча, звісно, позиційна перевага білих після Б3, попереджаючи просування чорного пішака С, є досить солідною. Два потужних слони, слабкість на А6. Всі ці фактори сигналізують про те, що чорних очікує дуже довгий та непростий захист. Але Бегімай вирішила зіграти інакше. Вона все ж таки поставила туру на d8, І тут у Наталії Букси була чудова можливість отримати серйозну перевагу. Мова йде, звісно, не про миттєве взяття на А6. В цьому випадку чорні міняються і відіграють пішака, нападаючи на слона, маючи можливість швидко просунути центрального пішака Д, і це серйозна компенсація за потужного пішака білих на ферзовому фланзі. Позиція рівна. Але українка могла використати помилку суперниці, спочатку зігравши Е5, зруйнувавши пішакову структуру чорних, а потім вже забравши на А6. Після взяття у білих велика перевага, це й два слони і потужний пішак А5, який тут чорні компенсувати нічим не можуть. Але українка також помиляється, хоча й не так критично. Робить неточний хід тура Фе1 букса, і чорні нарешті все ж таки грають тура А8, захищаючи пішака і звільняючи ферзя від його захисту. Білий ферзь іде на G3, тура D7, тура АД1, ферзь D8 і слон C4. Чорні ставлять слона на F8, захищаючи пішака G7. І після ферзя F3 Бегімай уникає розміну на F6 і відходить конем на E8. Білі грають ферзь H3, придивляючись до пішаків H7 та E6. Чорний кінь продовжує свій шлях, стаючи на C7 і F4. У цій позиції чорним треба було контратакувати в центрі, зігравши D5, створюючи загрозу пішакові і слону білих. Але кінь B5 грає киргизстанська шахістка, намагаючись розмінятися на C3, проте білий слон відходить на D2, і після D5 розмін слон D3 з загрозою мату. Чорні грають G6, F5. Наталія Букса бореться за ініціативу, намагається створити атаку на королівському фланзі, але позиція її суперниці досить міцна. Як ми бачимо, юна киргизстанська шахістка на рівних бореться проти титулованої українки. Вона навіть контратакує, граючи слон G7. Білі ставлять туру на F1, і тут C4, на що Наталія Букса відповідає взяттям на G6. Звісно, бити слона погано, тому що білі зіграють ферзь H7 і далі не відразу взяття на F7, а спочатку слон B4. Тут стає зрозуміло, що білі швидко виграють. Тому чорні забирають пішака, і якби Наталії Буксі треба було зробити нічию, вона могла форсувати її простою жертвою слон G6. Після вже шах, ну і тут вічний шах. Ферзь H3, ферзь E6, нічия. Але, звісно, українка боролася лише за перемогу. Вона грає слон G5, нападаючи на ферзя. Чорні не можуть уникнути віддачі якості, тому що якщо відійти ферзем на c7, продовжуючи захищати туру, то білі ще й забирають на c4, і будь-яке взяття легкої фігури білих призводить до втрати тури. Тому Жанибекова зробила правильний вибір, відразу забрала слона, віддавши туру, тепер білі двічі напали на f7, захист тура f8. І білим все ж таки треба розв'язувати проблему слона d3.
Якщо спокійно відійти на Е2, то після шаху тура F2, слон d4 якість доведеться повернути. Забираємо на d4, слон F1, ферзь Е6, позиція приблизно рівна. Але Наталія Букса не відходить слоном, а жертвує його на g6. Якщо забрати пішаком, то взяття на f8 з шахом, далі взяття на d5, і в цьому ендшпілі білі тура та два пішаки значно сильніші за дві легкі фігури чорних. Пішакова структура киргизстанської шахістки є досить поганою. Але й тут Бегімай робить правильний хід, забираючи на g6 ферзем, і на дошці виникла одна з головних позицій цієї напруженої партії. Вочевидь, білим треба забирати пішака D, який загрожує стати на d4, краще було забрати його турою. Чорні забирають на c2, далі ферзь g4, кінь c7, напад, і після тура c5 кінь e6. Білим вдається забрати пішака c4, але уникнути віддачі свого пішака b2 вони не можуть. Врешті-решт отримуємо ось такий цікавий ендшпіль, це абсолютно рівна позиція. Тут тура та пішак цілком врівноважують дві легкі фігури суперниці. Але Наталія Букса, вочевидь під тиском цейтноту, що наближався, забрала на d5 ферзем, не побачивши дуже цікавий атакувальний ресурс своєї юної суперниці. Якби проти Букси грала більш досвідчена шахістка, то вона точно пішла б c3, і тут у білих дуже великі проблеми. Звісно, бити пішака не можна, там конева вилка, но якщо просунути пішака Б вперед, то втрачається пішак С2, і у чорних дуже потужний прохідний пішак С, він підтриманий аж трьома фігурами. Білі намагаються зіграти в атаку на короля, але після ферзь Е2, тура G3, точний хід ферзь D2, і у чорних вирішальна перевага. Але, на щастя для українки, Бегімай вирішила просто забрати на c2, і білі грають тура F2. Після ферзь B3 точний хід король H1. Вочевидь, тепер взяття на b2 призводить до втрати матеріалу. Після слон b2 зв'язка тура b1, хоча ферзь d3, розмін тура b b2, чорні, граючи тура d8, отримують непогану компенсацію за віддану якість. Та Жанибекова вирішила пішака не брати і зіграла конем на c7. Напавши на ферзя, той відходить кінь e6 і тура df1. Контроль пройдено, і білі чіпляються до пішака f7. Ферзь d3 грає Жанибекова, ставлячи суперниці досить підступну пастку. Якщо забрати на f7 турою, то взяття на f1, і чорні несподівано ставлять мат. Звісно, Букса це побачила і вирішила атакувати пішака а6, зігравши ферзь b7.
Чорні ставлять коня на c5 і після відходу ферзя кінь Е4, атакуючи туру. Та відходить на f3 з нападом на ферзя чорних, то йде на e2 і білі грають ферзь d5. Вже 45 ходів зроблено в цій партії, а переваги у білих як не було, так і немає. Суперниця з Киргизстану гідно чинить опір українській шахістці, і тут чорні мали можливість поставити коневу вилку кінь d2. Щоправда, це переваги їм не давало. Білі мали вибір – відразу форсувати нічию, забравши на f7. Зараз основна загроза – відкритий шах після розміну на f7, тому, звісно, ферзь e1 не працює, треба відходити королем. Ну і білі дають шах, після король g8 повертаються на d5, це нічия. А можна зіграти інакше, піти турою з f3 на f2 і дозволити суперниці віддати ферзя за дві тури. Після взяття на f1 чорні втрачають пішака c4, але далі після кінь e3, ферзь a6, тура d8, вже білим треба зробити єдиний хід, який не програє король g1, і після тура d2, скоріш за все, треба вже якось форсувати нічию, нападаючи ферзем на чорного короля. Але чорні зіграли інакше. Поставили коня на f6, напавши на білого ферзя, той знову відійшов на b7, нападаючи на a6, і тут чорні могли зробити хід кінь g4. Це був найкращий ресурс Бегімай Жанибекової. Справа в тому, що якщо забрати на а6, то можна відразу поставити ферзя на e5, загрожуючи матом, а після тура g3 зробити точний хід кінь f2. Бити не можна, слабка перша лінія. У випадку король g1 кінь переходить на e4, знову нападаючи на туру, і у чорних дуже потужна ініціатива, яка може перейти в вирішальну перевагу. Тому після кінь g4 краще не брати пішака, а піти h3, але й тут повертається кінь на e4 і створює великі проблеми білим. Зараз, наприклад, загрожує кінь g3. Та Жанибекова зіграла інакше. Вона пішла тура d8, підключаючи до гри свою останню фігуру, яка стояла в пасивній позиції, але віддає пішака а6. Тура d1 грає киргизстанська шахістка і після ферзь c8 шах робить точний хід кінь e8. Король h7 грати було погано, тому що білі з темпом захищали вертикаль F, далі після відходу забирали на d1, тура f1. Виникала дуже погана для чорних позиція, в якій у них нема атаки на білого короля, а білий пішак А є дуже потужним. Тому Жанибекова перекрилася конем, ферзь f5 зіграла букса, захистивши туру f1, напавши на f7, чорні зіграли кінь d6, нападаючи на ферзя і захищаючи пішака, і після 50-го ходу українки ферзь f4 виникла критична позиція. До цього моменту Жанибекова грала просто відмінно. Звісно, були обопільні Звісно, чорні робили певні неточності, але вони були обопільні.
І тут чорним треба було зіграти слон Е5. Це очевидний хід, який фактично форсує нічию. Тому що атакувальна потужність чорних дуже серйозна, а білий ферзь не може зберегти захисну позицію на вертикалі F. Тому треба відходити з шахом, далі чорні перекриваються, ферзь d8, ще один шах. Чорні можуть зіграти слона 6, і білим саме час вже забирати на f6 і зіграти ферзь h8, форсуючи нічию вічним шахом. Далі ферзь h8, і це дійсно нічия. Але на свою біду киргизстанська шахістка вирішила саме в цей момент забрати пішака b2. Вона сподівається, що вдасться швидко просунути пішака c і навіть виграти партію. Але українка міняється на d1, ставить туру на f1 і після відходу ферзя чорних грає а6. Білий прохідний пішак на один хід швидше стає ферзем. До того ж і поле c1 знаходиться під контролем важких фігур білих. І тут стало зрозуміло, що велика перевага в класі між цими шахістками все ж таки дасться в знаки. Чорні зіграли слон d4, очевидно, бити на d6 не можна, мат на f1, але шах ферзь g4 після перекриття білі могли зіграти ферзь f3, це був найбільш чіткий хід, але й ходу ферзь d1 цілком достатньо. Після ферзь а3, а7 грає Наталія Букса. Вона хоче просто віддати свого пішака, відволікаючи чорного ферзя від захисту коня. Чорний слон зв'язаний, і тут можна сказати, що позиція вже у чорних безнадійна. Але Бегімай не здається. Грає f5, ферзь білих відійшов на e2, і зрозумівши, що уникнути віддачі коня вже не вдасться, чорні забрали потужного білого пішака. Білі побили на d6, ферзь f7, тура c6, c3 і ферзь c4. Білі форсують перехід до ендшпілю, в якому перемога білих є лише справою часу та нескладної техніки. Далі ще було король f7, шах, король g6, g3, слон e5, шах, король g5, король g2. І зрозумівши, що врятуватися вже не вдасться, Бегімай Женибекова здалася. Ось така дуже цікава бойова партія, яка, незважаючи на програш, однозначно піде в актив юній киргизстанській шахістці. Вона цілих 50 ходів грала на рівних з досвідченою шахісткою з України, міжнародним майстром Наталією Буксою, але все ж таки перевага в класі врешті-решт далася в знаки. Отже, складна перемога на другій дошці, на третій та четвертій дошках українки також перемогли, а ось на першій дошці Анна Ушеніна не зуміла переграти свою суперницю. Тому перемога України в першому турі 3,5 на півочки. Далі українську збірну у другому турі чекає більш серйозний суперник – збірна Литви. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Вболівайте за збірні України разом з нашим каналом. Дякую за увагу. До побачення!